Максимально закріпляємо всюди.
Сюди через одну, так?
Для того, щоб, та, для того, щоб от всюди, от я в цю сторону йду, я бачу, от в мене є ця, я під нею пропустила, наступну зверху пропустила, щоб максимально воно чіплялося за техніку, щоб його можна було, ну, щоб
Через одну все одно. Угу.
Угу.
його совати можна було по техніці, і воно не чіплялося за всякі виїмки, того воно повинно максимально бути закріплено за саму сітку.
Угу.
Ще важливо, щоб максимально покрити поверхню, ми перегинаємо через сторону, ось так.
Угу.
Тобто не через кутик, не отак, тоді воно
Ага, я зрозумів.
Угу.
скручується і мало покриває той.
Зрозуміло.
Пере, цей, перегинаємо його через кутик. І е, бажано не більше трьох клітинок в довжину. От. Три клітинки, все, повернули.
І вже треба і в сторону.
Та. Тобто довгих ліній не робити. А далі все просто абстрактно, як стрічка йде. От я так дійшла сюди, я бачу, якщо я перегну, їй зручно цій стрічці буде сюди йти.
В ту сторону.
От я її туди і пускаю.
Угу.
Далі я сюди дійшла, кудись воно зручно або сюди, або сюди.
Угу.
Тобто я можу її пустити або сюди піти, або сюди. Але ну, щоб потім не робити оцих дірочок, які потім важко закривати, я вже йду сюди.
Щоб, да-да-да. Угу.
Перегнула тут знов сюди.
Ну, а необхідності немає, от, наприклад, так як ви загнали тут і так під кожну, от сюди, під цю сюди, так, щоб частіше було.
І отак от. Е, ви маєте на увазі закручувати?
Так, так, так.
Якщо воно закручується, воно вже йде, е, скручується, і воно вже, виходить, стискається і меншу поверхню покриває. Тобто це оптимально отак от.
Угу.
Треба так тікати, щоб.
Воно все при-, приходить тільки із кількістю нароблених цих сіток, зразу воно важко, щоб гарно виходило. А вже з часом рука набивається і вже бачиш просто, куди повернути, куди краще там закріпити.
Ага, і кінчики розрізаєте. Угу.
Е, можна не розрізати. Мені просто зручніше, бо я, я просто от на початку я ще можу цей вузлик зав'язати із суцільного, а в кінці мені вже важко десь там, особливо як маленький шматочок лишається, то на
Ну, так, зруч... так зручніше зав'язувати.